Значить, друзі, ну, е, дивіться, давайте зараз глянемо стан цього. Стан поля. Що в нас тут? Е, оранка була, попередник е, кукурудза теж. Е, провели оранку, закриття вологи, культивація, посів, внесли ми гербіцид страховий, е, він частково спрацював, бо холодна весна. Тут був керен, ми підгорнули трішки кукурудзу. Ну, понятно, що у нас таке діло, як е, пирій виліз. Більш-менш чистенько, нормально. От зараз в робочих посівах, що в нас тут із кукурудзою? Ну, вона невисока. Є тут ось, ну, десь до, в районі двох метрів. Така кукурузка. От як на цей сезон, на цю спеку, то це обалденна кукуруза.